Святослав, а які ти документи оформляв?
Отпускний просто.
Просто відпускний?
Ну, вказував, що будеш проводити в Європі. Та й все, ну, типа, броніруєш хостел. Вказуєш номер хостела і все.
Випускають частини, ну, під час відпустки.
Ну, провіряють довго, але пускають.
Отак от. І на кордоні скажу, що нам Святослава провіряли також довго. Документи два рази носили туди, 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 туди. Показував, просили відкрити додаток, куди приходить зарплата з військової частини. Один раз, тоді ще один раз. Коротше, він відкривав Приватбанк, показував останні виплати, коли були, скільки грошей. Ну, коротше, тако. От. Ну і що, машину перевірили. В принципі, ну, на кордоні ми дуже швидко були. В Хирів, так, у нас був кордон на Хирів?
Та, ну, да, десь так.
Хирів, по-моєму, називається. Самбір, далі там на Хирів, і там у нас було щось пару машин всього-навсього, кордон абсолютно пустий був. От, приїхали нормально, без проблем. Так що, хто хоче ще побачити за кордон, <laughs> такий вам ось і така інформація.